Грози, прохолода та спекотні східні вітри. Якою буде погода 30 липня в Україні? У середу, 30 липня, Україна опиниться під впливом атмосферних фронтів, які принесуть із собою дощі з грозами на північ країни, окрім Сумщини, а також у центральній області. У західних регіонах нарешті вщухнуть затяжні опади, там можливі лише локальні дощі, які швидше нагадують про себе краплиною, ніж зливою. На півдні негода зачепить лише Одещину та Миколаївщину. Дощі з грозами ймовірні там у ніч на середу. День же переважатиме суха погода. Схід же залишиться сухим і спекотним. Температура сягатиме 30-35 градусів. Та вже нарешті територія країни після проходження фронтів температура нарешті знизиться. У більшості областей стовпчики термометрів коливатимуться в межах 21-26 градусів, даруючи довгоочікуване полегшення від літньої спеки. Щоправда, ці температурні контрасти в поєднанні з атмосферним коливанням зумовлять рвучкий північно-західний вітер, тож варто бути обережним. У Києві завтра також відчутно посвіжішає. Температура вдень знизиться до приємних 21-23, не віриться, але місто нарешті зможе вдихнути на повні груди. Втім, дощова хмара не омине столицю. Гроза прогнозується впродовж дня. Вечір близько 20-ї години обіцяє бути прохолодним, а ймовірність опадів тоді буде вже мінімальною. У найближчі дні спека поступово послабить свої позиції навіть на півдні та сході. Замість виснажливих 35 очікується вже більш помірні 28-32. Лише Луганщина продовжить тримати планку справжнього пекла. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.